Семирічну Аріну з Кривого Рогу важко поранену в будинку на Каштановій перевели до обласної дитячої лікарні. Дівчинку рятували в реанімації криворізького медзакладу. Вона перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Тепер потребує комплексного лікування у спеціалізованому закладі.
Дівчинку дев'ятнадцятого числа перевели до міста Дніпра в відділення інтенсивної терапії обласної міської лікарні їхньої. В тяжкому стабільному стані. Ну, дівчинка потребує більш спеціалізованого лікування, тому що там є травми і ока, травми грудної клітини з ураженнями легень, тобі ж потребує лікування там, в спеціалізованому відділенні. З дітей поступало троє дітей, ну, двоє дітей в стані середньої тяжкості, і ця дівчинка була тяжкою.